Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який зараз є, ну, точно найпопулярнішим у світі ньюзмейкером, тому що заяв різних і припущень від нього дуже і дуже багато. Так от, сказав він, що існує велика ймовірність того, що україно-російську угоду, як він сказав, буде укладено вже цього тижня. Так от, цитую, я розповім вам усі подробиці протягом наступних трьох днів, але в нас були дуже хороші зустрічі щодо України та Росії. У нас були дуже хороші зустрічі, насправді, і щодо Ірану. Подивимося, що з цього вийде. Ну, президент Трамп багато випромінює оптимізму, але якщо говорити не про його оптимістичний погляд на життя і на ті результати, які ще не досягнуті, що ви бачите в прогресі цих переговорів?
Ну, по Ірану може бути, тому що все ж таки там є Ізраїль, який сам е, готовий фактично проводити військову операцію проти е, Ірану. Я, до речі, цього не виключаю. В вісімдесят другому році вони самостійно знищили е, реактор у Багдаді, використавши, до, до речі, американський еф шістнадцять. Був дикий скандал, що тоді прем'єр-міністр Ізраїлю Менахім Бегін сказав, що краще ноти протесту без реактора, ніж реактор без нот протесту. Тому я не виключаю, що там більш активна буде позиція по Ірану і військова операція все ж таки, скоріш за все, вона буде, тому що там питання ядерної зброї. А щодо України, ну, звичайно, що ну, це у пана Трампа манера розмови така. У нього всі розмови чудові, всі, всі, зі, зі всіма президентами він дружить, і з ними зі всіма добре відносини, особливо добре відносини у нього, звичайно ж, з Китаєм. Про це не слід забувати, але дії, звичайно, що протилежні від того, що він говорить. Це така манера перемовин. А стосовно України, ну, звичайно, що ніякої угоди не буде. Не можуть, я впевнений, що поки Росія, поки Путін буде при владі, війна буде тривати. У цей період до дев'ятого травня, можливо, Путін буде викручувати щось, якусь демонстрацію перемир'я, або припинення вогню, або щось з цим пов'язано, тому що він готується до дев'ятого травня. А буде дуже для нього некрасиво, якщо під час святкування дев'ятого травня в Москві, наприклад, буде лунати повітряна тривога. І гості замість того, щоб дивитися на парад, будуть дивитися дуже нервово в небо, дивитися, дивитися, чи літають там дрони українські. Ось. І тому, звичайно, що він буде якось імітувати бурхливу діяльність, принаймні на цей період, для того, щоб досягти якихось, ну, взаємних ударів по, наприклад, енергетичній інфраструктурі, тому що це дуже дошкуляє росіянам, не в першу чергу, тому що вони розуміють, той темп, який взяли наші спецслужби, може призвести до того, що вже байдуже буде, яка там нафта на зовнішніх ринках, росіяни їх просто не зможуть експортувати. От, наприклад, коли СБУшники влупили по а, новоросійських портах, по цій системі, і по м, балтійських портах, ну там експорт нафти одразу ж на п'ятнадцять відсотків впав. А, і тому, звичайно, що вони будуть е, намагатися це робити. Чи вийде, не вийде, я теж сумніваюся, тому що росіяни завжди порушують будь-які домовленості, хоча на цей період, от сьогодні скільки, сьогодні, ну, на, на ці два тижні вони не будуть намагатися добиватися якогось е, перемир'я, як вони будуть говорити. Я думаю, що десь, може, і вдасться на ці два тижні, ну, принаймні до дев'ятого травня. Але я думаю, що Україна може навіть щось пообіцяти, якщо буде з, з боку Сполучених Штатів Америки у бік на щось. Але пообіц... але, наприклад, заявити напередодні дев'ятого травня, що Україна не гарантує безпеку всіх, хто буде на Червоній площі у цей час. А далі, як знаєте, в тому анекдоті одеському, тепер нехай він не спить і думає, що ти йому винен гроші.
Е, да, це цікава історія. Власне, Путін на брифінгу висловився уже про припинення ударів по цивільній інфраструктурі. Сказав, що пропозиція України не бити по цивільній інфраструктурі, і це увага, після того, як росіяни сто п'ятсот мільйонів разів уже розказували, що вони працюють виключно по військових об'єктах, ну, бо з їхньої точки зору, куди бомба впала, там і штаб Азова. Так от, Путін сказав, що пропозиція України щодо припинення ударів по цивільній інфраструктурі буде проаналізована, з цим потрібно розібратися. Це все предмет для ретельного дослідження, можливо, навіть у двосторонньому порядку. Який двосторонній порядок у словах Путіна, якщо він вважає Зеленського нелегітимним, українську владу взагалі нелегітимною? Що ви за цим бачите? Чи Путін таки справді е, вважає, що йому зараз треба демонструвати схильність до якихось перемовин?
Е, я вам, я вам говорю, тут питання тільки в дев'ятому травні. Вони хочуть, щоб воно більш-менш спокійно пройшло. А, і а, ну, теж, теж хитрувато. Пам'ятаєте, коли Україна, наприклад, домовлялася з США щодо е, про цивільну інфраструктуру, там йшлося так: і енергетична та, інфра, та цивільна інфраструктура. А росіяни тут починають викручувати. Давайте по, по, по цивільній інфраструктурі. А що таке цивільна інфраструктура? Це дуже широке поняття. І, звичайно, що вони крутять цю, тут як, як хочуть, для того, щоб завжди залишати для себе можливості порушувати будь-які домовленості, потім сказати, ми на це мали на увазі, і так далі. Але, знову-таки, я підозрюю, що за ці два тижні вони будуть намагатися, ну, принаймні, добитися обіцянок, що в Москву нічого прилітати не буде.
Окей, ну і власне про путінське оце великоднє перемир'я, припинення вогню, яке навіть не розпочиналося, тому що було там, ну, дуже багато, там сотнями було порушень цього режиму припинення вогню. Ну і тепер на тому ж брифінгу Путін сказав, що Україні підказали не відкидати мирні ініціативи, а Київ нібито розглядав перемир'я як гру долями. Ну і сказав, що визнав, що бойові дії після великоднього перемир'я таки поновилися. Що з цим може бути далі? Якщо, якщо він, якщо Путін каже, що Україна не самостійна, їй підказують не відкидати мирні переговори, а сам Путін грає в затягування тільки в вишукування якихось додаткових деталей. Є вже там багато припущень, що росіяни на будь-яку пропозицію не скажуть «окей, ми погоджуємося», скажуть «окей, але треба ще оце, перше, двадцять п'яте, сто шосте».
Ну, це звична їхня тактика, вони їх сповідують останні так вісімсот років, тут нічого дивного немає. А завжди підлість, завжди підступність, недотримання, недотримання будь-яких домовленостей для того, щоб просувати свій інтерес в першу чергу. А, ну, про те, що Україна не самостійна, це звичайна давня традиція росіян говорити, що ніхто тут ніхто нічого не вирішує, тільки американці можуть там, знаєте, клацнути пальцями і все буде відбуватися а, як слід. Тільки проблема в тому, що про це, наприклад, точно не чули американці. Я думаю, що вони можуть тут точно заперечити а, росія, росіянам, тому що це в дійсності не так. А оце якраз і була основна от помилка на початковому етапі адміністрації Трампа. Вона недооцінила і стійкість України, і е, Суб'єктність України, особливо після того, як Україна почала виробляти власну зброю і сама вирішує, куди цінила суб'єктність Росії. Насправді, щодо закінчення російсько-української війни, слід вести перемовини не з Росією, а з Китаєм, тому що він повністю контролює ситуацію в Росії, так. І Китай, до речі, жирно постійно натякає Сполученим Штатам Америки, що якщо хочете вести перемовини щодо Росії по війні, в тому числі в Україні, це слід приходити до китайського магазинчику, а не до російського магазинчику, тому що росіяни вже втратили давно самостійність. Китай контролює за рахунок товарообігу з Росією, допомагає в тому числі, вони допомагають своїми руками своїх проксі, це ка ен де ер, яка постачає і озброєння, і солдат, і так далі. Тому що без мовчазної згоди Китаю ка ен де ер ніколи б цього не зробила. І тому тут росіяни, звичайно, намагаються це показати, що начебто вони щось ще вирішують, але насправді це далеко не так. І тому такі розмови, намагання піддіти Україну. А у нас, на жаль, багато людей, які це дослуховуються досі, не розуміючи того, що все, що говорять росіяни, взагалі не слід слухати. І нас повинен цікавити виключно графік ударів по території Російської Федерації і виробництво власної зброї. Це, до речі, змушує багато країн дослухатися до думки України, в тому числі. Навіть, знаєте, оці от публікації, які останнім часом ллються на Україну, і багато хто тут рефлексує на це, ви повинні розуміти, що все визначає виключно наша сила, кількість ракет дальністю дві-три тисячі кілометрів. Чим більше у нас буде, навіть анонімні джерела, навіть у Сполучених Штатах Америки, будуть дуже-дуже обережно підбирати слова щодо України.
Ну так, тому що про публікації, власне, напередодні багато обговорювали публікацію Wall Street Journal з певними, як вони кажуть, деталями американської пропозиції щодо припинення вогню. Зараз з'явилась свіжа публікація у New York Post, і вони там формулюють оці, оцей peace deal таким чином. Україна нібито готова віддати Росії двадцять відсотків своєї території, поки це вважається де-факто визнанням, а не де-юре. Ну, тобто Україна, ясно, що не буде визнавати ані Крим, ані захоплені поки що частини українських інших областей територією Російської Федерації. Але, ну, Путін же ж завжди говорив про те, що йому треба, як це називається, устраніть першопричини конфлікту. А першопричина конфлікту – це існування держави Україна. Що ви думаєте про ці історії, коли там зупинили на тих територіях, де юре, де-факто, звідки ці вкиди про те, що і Трамп вважає, що ми маємо визнати Крим російським? Що це таке?
Ну, хто б міг подумати, що таке е, гарне слово, е, слово сполучено як peace deal, а буде в українській мові в деякий час по-іншому інтерпретуватися і не дуже, і дуже нагадувати деякі, е, деяку табуїз-, табуїзовану лексику, яку на пристойному радіо неможливо повторити, але я думаю, що всі слухачі чудово про це знають.
Нецензурні слова.
А, ну, дивіться, я вважаю, що це прояв безсилля, те, що зараз зливається в ЗМІ, а, тому що а, я завжди тут нагадую, давайте згадувати, з чого починалася розмова про віртуальні борги, які м, Україні намагалися приписати. Спочатку було п'ятсот мільярдів, так, які міністр фінансів Сполучених Штатів приїхав в Україну і сказав, підписуйте за дві години. А дипломатично, дипломатично направили в пішу еретичну подорож, так, з п'ятисотма мільярдами, потім повернулося триста п'ятдесят мільярдів. Тобто, знаєте, інфляція, інфляція боргу за тиждень буквально на тридцять відсотків сталася. Потім повернулося сто двадцять мільярдів, потім воно вже кудись зникло. Ну, торгуватися треба теж. Так і тут з цими питаннями. Я коли це читав, я, знаєте, згадав інший анекдот про мишок, які прийшли до Філіна і запитували, як їм, як їм зробити так, щоб на них не нападали. Філін порадив їм стати їжачками. А вони запитують, а як їжачками стати? Він говорить, ну я ж не тактик, я стратег. Так і все інше, те, що я читав, ну це абсолютно віртуальна реальність, без інструментарію, як це можна реалізувати. Ну, наприклад, там було написано, США будуть вимагати нейтральний статус ЗАЕС, наприклад, ну, Запорізька атомна електростанція. А як ви це будете робити, як ви це будете підтримувати? Ну, теоретично, да? А якщо в Україні є тільки українська армія та російська армія, і росіяни, наскільки я пам'ятаю, нікуди не збираються йти з Запорізької АЕС. А як ви це будете підтримувати, наприклад, да? А всі ці розмови про те, що ми будемо визнавати Крим російським, чи будемо змушувати українців визнавати Крим російським, ну ніхто це визнавати не буде. Якщо в односторонньому порядку це буде зроблено, ну це сварка з Європою, ну приблизно надовго, тому що це порушення, порушення договору від сімдесят п'ятого року Хельсінські, в Хельсінкі, де підписали про непорушність кордонів в Європі було. До, до речі, США його теж підписували. Ось, і тут я підозрюю, що США точно не зробить крок без е, Європи, тому що забагато залежить від Європи. А також е, красиво там щось ще не було написано е, про е, інші речі, які неможливо реалізувати на практиці. Тим більше, що росіяни навіть на це не погодяться. Е, ну, давайте так, багато є, багато є версій, ну, все ж таки у е, У, у американців завжди є купа сценаріїв, які вони проробляють, і там різні можуть бути варіанти. Ці точно не будуть зроблені аж ніяк. Це неможливо взагалі реалізувати на практиці. Тим більше, я от нещодавно слухав інтерв'ю Рубіо. А от повне інтерв'ю, у нас же заголовки часто тільки читають, а не слухають, що там далі. А буде, особливо в оригіналі, дуже раджу всім вчити, вчити англійську мову. Якщо не вчиться англійська мова, ну там перекладайте, є вже штучний інтелект, можете всі інтерв'ю самі перекласти. А там, наприклад, було цікаво сказано, що Україні не буде, вони не будуть ні в якому разі вимагати скорочення української армії. А, і була позиція така, що Україна сама буде визначати, в які союзи вступати, які не вступати. А це категорично не подобається росіянам. Вони хочуть контролювати і внутрішню політику е, України. І е, я вже мовчу про В П К, який дуже не подобається росіянам. Я підозрюю, що він не подобається і американцям, в тому числі, тому що це вже фактично конкурент по деяких позиціях американському В П К. А, але цього вони поки що не можуть нічого з цим, вони нічого зробити а, не можуть. Хоча я думаю, що будуть намагатися якісь обмеження по ракетних технологіях намагатися накладати і так далі. Тому що, ну, наприклад, хто європейцям може зробити аналог томагавка дешевше, ну, в декілька разів, який ще буде літати, і точно бити, бити в цілі, ще кнопка буде надаватися. Це тільки Україна в Європі може зробити. У нас дві, два, дві школи ракетобудування в нашій країні замкненими циклами фактично. Ну, декілька країн в світі, наприклад, можуть робити ракети дальністю чотири тисячі кілометрів, які ще в ціль влітають. І так далі. І тому тут це наш козир, до речі, я тому наполягаю, що нам потрібно відкривати експорт для наших виробників. Вони недозавантажені. Люди розбігаються, тому що кадри розбігаються. І для того, щоб, наприклад, європейцям в тому числі запропонувати свої послуги щодо будівництва, наприклад, ракетного щита Європи, незалежно від Сполучених Штатів Америки, потрібно відкривати експорт. Це дасть можливість залучати додаткові кошти, авансові платежі, забезпечувати, в тому числі підтримувати виробничі цикли. А коли в промисловості чим більше виробляєш, тим воно дешевше стає, як для українського війська, так і за кордон. Так ось, те, що було там в цій пресі наговорено, це, я вважаю, прояв безсилля. А прояв безсилля і, знаєте, підготовка ґрунту до того, щоб вийти з перемовин, сказати, ми, ну, ми дуже так хотіли, дуже так хотіли, і тому висуваються абсолютно неприйнятні вимоги, які, ну, Україна точно ніколи не буде приймати. І тому, я думаю, одна з цілей, в тому числі таких от публікацій, щоб потім вмити руки і сказати, що ми дуже-дуже хотіли, але нічого зробити не можемо.
Окей, ну і на фінал у нас хвилинка лишається. Зеленський підтвердив, що завтра у Лондоні будуть переговори. Там буде Україна, Британія, Франція і Сполучені Штати. Це просто ще один раунд перемовин. І, і як ви оцінюєте такий підбір, що називається, учасників?
Ну, це говорить те, що американці повертаються до реальності. Вони почали, перенесли перемовини в Європу. Це дуже, до речі, позитивна історія, тому що вони побилися головою об стінку об росіян. Зрозуміло, що а, розмови з росіянами без Європи взагалі не мають ніякого сенсу та без України. І тому вони спочатку приїхали в один з центрів сили е, і безпеки Європи, це Франція, звичайно, тепер Британія. Ну і третім з центром сили Європи зараз є і впливу є Україна. Тому що цей трикутник фактично вибудовує нову архітектуру безпеки в Європі. Це на, на цьому і буде базуватися, ну, умовно, новий, новий НАТО, так, який вже зараз активно формується, для, тому що, ну, НАТО довело свою недієздатність через структурні обмеження, а, ну і плюс, звичайно, через таких двох бадьорих хлопців, як Орбан та Фіцо. І тому в даному випадку ми, це дуже позитивний в дійсності крок, те, що фактично Європа включається в цей перемовний процес. Це означає те, що я неодноразово говорив і продовжую говорити, що американцям, ну, доведеться повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, тому що без європейців вони не зможуть вирішити питання і торгівельної війни з Китаєм. Без європейців вони не зможуть так ефективно перезапустити свою економіку, як вони планують, і багато інших питань. А у європейців проблема Росії.
Ну, тобто, по суті, американці вже зрозуміли, що тут наскоком не дуже вийде і повертаються до Європи. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, аудиторії з нами був політичний експерт Тарас Загородній.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.